Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Сьогодні в мене буде відео про покупки. Е, досвід минулого року мені показав, що, в принципі, знімати відео про покупки за сезон, е, можливо, ну, якби простіше і доцільніше, якось все збирається в одне відео, але, але е, якось стираються емоції, щось я вже встигаю почати. Е, але покупок в мене зараз не настільки багато, щоб знімати відео про покупки кожного місяця. Е, тому я вирішила, що я буду їх якось, знаєте, спонтанно збирати. От е, зробила якісь покупки, зібрала і е, буду викладати їх по мірі того, як вони до мене приходять. От, тому е, в грудні я покупок не робила, е, я робила замовлення, але отримала я їх в січні. Зараз в мене середина січня двадцять п'ятого року. Я думаю, що я ще потерплю до кінця січня. Якщо до мене щось ще прибуде, я змонтую це в одне відео, буду покупки за грудень і січень. От, не буду <laughs> тримати їх, маринувати до кінця лютого. Е, не впевнена, що в лютому я щось купуватиму таке більш-менш визначне. Якщо буду щось купувати, то буде або окреме відео про покупки лютого, або якось буду їх об'єднувати по два-три місяці. Е, почнемо. Почнемо ми не з покупок, почнемо ми з подарунку. Е, одна чудова дівчина, Христина, е, це та сама, яка подарувала мені брошку Калина і оті чудові магнитики, і мілхілчик. Е, ви це могли бачити восени. От, вона мені зробила подаруночок до дня народження, вона мені замовила отакі от п'яльця е, Калін. От, в мене не було п'ялиць Калін. <laughs> В мене, якщо ви пам'ятаєте мою епопею, в мене були п'яльця No Name, які були зі мною, ну, багато років, мабуть, більше десяти. От, але в них тріснула кліпса. От, і я трошки з ними там фокусничала, щоб на них вишивати. От, е, мені ще подарували, е, передарували п'яльця е, трошки, здається, китайського виробника. Вони великі, класні, але вони, по-перше, важкі, а по-друге, на них тільки аїду можна заправляти. Тобто вони для е, тоненької тканини е, ну, не дуже підходять. От. А мені треба вишивати мірабілію, тож в мене з'явився Калін. Е, це великий формат, це ті, що на тридцять... на тридцять п'ять з половиною розмір. І, в принципі, в принципі, я думаю, що вони дуже скоро потраплять до мене в роботу. Ще раз дякую, Христина. Мені прям було дуже Приємно. Я не, <laughs> я не знаю, за що мені таке щастя. От, але це було, знаєте, як осліка я, справжній день рождення, з справжніми подарунками. От, тому в мене тепер є Calin, і я спробую. Дуже їх хвалять, кажуть, що з усіх п'ялиць, які наявні, там і від Мадейри, і від ді ем сі, і оригінальні кюснапи американські, Calin одні з найкращих. От, тобто я буду з ними... Ой, тепер в мене ще менше шансів не вишивати е, мірабілію. Так, це подарунок був, і е, я заїжджала в сундучок і забрала там своє замовлення, е, яке я зробила з урахуванням знижки е, на день іменинника. В сундучку є така штука. Е, якщо ви робите замовлення, ну, на сайті це не працює, от, бо там, ну, сайт в них на промі, там дуже складно це таке автоматично зробити. Але, але якщо ви підписані на спільноту «Рукодільний шабаш», я вам залишу посилання, я його <laughs> весь час залишаю, ну залишу ще раз, зайвим не буде. Якщо ви підписані на «Рукодільний шабаш» у Вайбері, то ви можете звернутися до адміна, до рукодільної феї, і вона вам зробить знижку до Дня іменинника. От, вона якби там може перекрити деякі акції, і на розпродаж вона теж діє. Коротше, якщо у вас є іменини і ви хочете зробити собі день іменинника, йдіть в шабаш і питайте. От, я собі замовила інжирчик. Це буде напарник до моїх гранатів. Гранати я вже почала. Ну, я думаю, що я його також пересаджу на таку саму тканинку левада, в мене там шматок лишився. Дивіться, він також з цим, з бісером. Тут бісер не такий яскравий, як в гранатах, але він більше схожий на зернятка, які є в інжирі, в фігах. От. І дуже яскраві, тут класні, бачите, такі ниточки, такі фіолетові класні. І зелені тут кольори дуже красиві. І знову ж таки, дивіться, які тут яскраві кольори зелені, і які е, зелені кольори на е, <laughs> відшиві набору. Я з цим стикнулася в гранатах. В гранатах зелений, який є в е, наборі, який, ну, вживу, він набагато яскравіший, ніж на тому малюнку, що є на наборі. Тобто, зважайте на це, вони будуть яскравіші і ще гарніші, ніж на малюнку. Оцей темно, темно-синій, це, мабуть, буде оцей. Ну, в принципі, схожий на інжир. Я люблю інжир, але в нашому регіоні, знаєте, інжир не росте. Е, я, ну, більш-менш смачний інжир я коштувала в Криму.
От, е, на самому от, ну, південній частині, там, де Алупка, отам от інжир, ну, він смачний, бо він з дерева. От, але кажуть, що той інжир, який в Криму, це теж не, не найкращий інжир. Найкращий інжир десь там ото в Ливані, отам де, десь треба куштувати, де, ну, він оригіналі звідти, і тому, е, в принципі, наш інжир це таке. Це схоже на інжир, скажімо так. От, але картинка гарна, буду вишивати, і я думаю, що я спочатку ж відішью гранати. Я думаю, що тут, в принципі, в них, тут теж тридцять три кольори, я не пам'ятаю, в гранатах теж щось типу тридцять два чи тридцять три кольори. От, я думаю, що після гранатів, як я їх вишию, можливо, на наступний рік, або якщо я їх швидко вишию, то може і восени, ми ще почнемо інжирчик. От, це була моя перша покупочка. Ще я собі замовила отаку штуку. Я її до пуття ще сама не розглядала. Це, дивіться, це такий якби буклет. Я вже вам колись показувала таку штуку для Mill Hill Treasures. От. А тут ще є прямо для бісера, і воно тут дуже детально так класно сфотографовано. Дивіться, воно, ну, на поліграфії зроблено так, що, в принципі, можна зрозуміти, де тут є блиск, де тут що є. І воно сфотографоване якби в натуральний розмір. Тут є всі і е, склярус різного розміру, і е, бісер весь є, і тут є і маленький бісер, бачите, одинадцятого розміру. От, і є петіт, і... Ні, навпаки, петіт це п'ятнадцятого, це одинадцятого, я завжди плутаю. От, тобто тут всі, ну, принаймні кольори тут є. Якщо ви будете підбирати щось таке, типу, м- ну, от як я, <laughs> я люблю попідбирати, то, е, можливо, можливо, вам така штука, вона недорога, вона щось типу гривень двадцять чи двадцять п'ять коштує. І тут є перелік всіх мілхілів, які є. Вони розставлені тут по серіях, де скляний, де антік, де е, якби крейдовий. Коротше, з всякими ефектами. Тут повністю є бісер Мілхіл різного розміру. Я думаю, що це добра така підмога. От, от тут навіть є оця магніфіка. Магніфіка. Це типу такий міні, як рубка, міні-склярус такий, воно зазвичай дорожче. От, в мене попереду вишивання е, Ще одної мірабілії. От, я планую вишивати карти від Mirabilia Royal Games, і я так думаю, що там я також проверну цей фокус з заміною бісера на пресіозу. От, тому ця штука мені дуже допоможе. Ну, і зайвим не буде. Що я ще взяла в сундучку? Ще я трохи нагрібла отаких жовтих ниточок. Тут такі жовті і помаранчеві відтінки. Я коли вишивала свої, ну і продовжую вишивати своїх е, кумась дівчаток, е, я зрозуміла, що мені треба жовтого, бо він в мене якось підозріло швидко закінчується. <laughs> От. То, можливо, я де буду бачити П Н К, то я буду підкупати жовтого, бо жовтий в них гарний і він класно вкладається. В мене вже повно його, в мене повна коробка, але ж ви знаєте, це одвічна проблема, що в тебе може бути повна коробка, але саме того номера, який тобі треба прямо зараз, в тебе не буде. Тому жовтий я підкупила. Запаси П Н К в сундучку вже вичерпуються, я так думаю. Тож, якщо вам щось треба по П Н К, то питайте і забирайте. Вони звільнять місце і закуплять на це <laughs> якийсь інший колір, о, якісь інші нитки. Так, що ще я взяла? Я ще взяла отаку бобиночку, це у нас Мадейра, ниточки для пришивання бісера. В мене є така Мадейра в білому кольорі, я взяла чорну, тут двісті метрів. Якщо я не помиляюся, вона дуже зручна, вона майже непомітна і, ну, наприклад, вишивати великі якісь роботи, то, ну, це буде трохи задорого. Великі роботи купуйте конус титану від Аріадни, наприклад, або, як вони, полі... Полібіц чи якось так. Ну, коротше, великий конус купуйте, якщо ви великі бісер, бісерні роботи вишиваєте. Якщо ви пришиваєте бісер до Мірабілії або щось, щось того типу, то оця ниточка, вона дуже гарна, вона майже прозора, її не видно, і вона не крутиться, не, не чешеться, не плюється. <laughs> Коротше, вишивати нею одне задоволення. Раджу прикупити собі Мадейру. Вона теж не дуже дорога. І я себе все ж таки побалувала, бо думаю, ну що, день народження, треба себе побалувати. От, я докупила ті три е- сніжинки, отак от, напевно, що це перша, оце друга е- і оце дев'ята. Це ті сніжинки, яких мене, мені не вистачало до повної колекції. Е- я склала повний е- лист того, що в мене було. От, е, верніше так, я знайшла всі картинки Вудстіча, всіх-всіх-всіх сніжинок, які є в, в природі. От, склала їх, е, відмітила ті, що в мене були.
Або вишиті, або ще ні. І е, докупила оці сніжинки. Тепер в мене є вся колекція. Е, я чому мала сумнів, мені оця сніжинка, оця мені дуже подобалася. Вона класна і вона е, дуже класно буде там з ще однією, вона на неї схожа. От, е, а оці, оці, вона чомусь мені, знаєте, можливо, вона не так вирізана, можливо, тут багато пластика. Не знаю, я сумнівалася про цю сніжинку. Але, в принципі, я подивилася, вона... Давайте відкриємо, подивимося. Вона теж непогана і е, в неї якісь, знаєте, такі восточні, якісь східні мотиви такі. Не знаю чому, мені так здається. От, і тут є в неї, в неї гранені намистини. Теж є стразики, теж є білий бісер, теж є срібний бісер. Ну, в принципі, вона, а, вони оці склярус великий білий. Коротше, в принципі, вона теж гарна і теж буде вишиватися. Я зараз хочу, взагалі, в мене є думка, чи не повишивати мені їх всі. Але вони такі класні, знаєте, на старти, от коли хочеться щось постартувати, то можна взяти завжди цю сніжинку і з нею щось постартувати. Не знаю, як вони в мене, в якому порядку і з якою швидкістю будуть стартуватися, але наборчики не, невеликі, вишиваються вони за, там, за пару вечорів. Е, вони мені, скажу відверто, подобаються більше, ніж Мілхіл. От, бо з Мілхілом якось я не, ну, не знаю. З Мілхіла мені що подобається, мені в Мілхілі, в Мілхілі, якщо би я брала, то ну, мені подобаються лихтарики, але я сумніваюся, що я їх буду збирати, якось, ну, не знаю. От. І мені подобається в Мілхілі колекція з саночками. От, їх там чи п'ять, чи шість штук. А, і вони дуже гарні, такі прикольні, всі в різному якомусь стилі. Але саночки треба е, їх або на, замовляти під них отакі акрилові заготовки, от, або е, треба вишивати, ну, на, на пінкіпчики, робити їх якось потім якусь, е, або пінкіпчики, або прапорці, або, ну, якось, коротше, серійно їх оформлювати. От, я навіть думала, що, ну, може, на оці акрилові заготовки. Ну, коротше, я думаю, от я не, не, не дозріла купувати Мілхіл. Е, я дивилася на гноми мілхілні. От, коли тільки вийшли гноми, вони мене прямо якось збудили. Я думала, але в мене була інша ідея. Я хотіла їх повишивати і зробити їх такі на конуси, на пінопластові, щоб були прям такі фігури. От, потім я подумала, ну куди ти будеш ці конуси ліпити? Ну, ну це треба їх або всі на один конус і так, ну, типу, крутити, я не знаю, чи робити кожному окремий конус. Е- Де їх потім зберігати. Е, я бачу, зараз їх дуже багато вишивають, ну, замовляють під них заготовки або дерев'яні, або, знову ж таки, акрилові. І теж в мене, якби, ну, ще три, ну, там, типу, триста п'ятдесят, здається, гривень цей Мілхіл. Е, і до нього ще заготовка двісті гривень. Ну, навіть якщо е, вишивати підбором, навіть якщо брати тільки заготовку, це теж, ну, трохи недешево. <laughs> Бо там ще з'явилося ще шість гномів. От. Ну, коротше, не знаю я, що я буду, чи буду я колись ті гноми вишивати, чи ні. От, е, маю сніжинки, зі сніжинками мені поки що прекрасно, комфортно, і сніжинки я можу вишивати в будь-який момент тепер. От, що я ще купила? Ще я купила отаку от штуку, я її розгорну, бо я її сама не розгортала, я хочу просто помацати, потрогати. Це знову ж таки принт, я вам показувала, в мене є два принта від Алісени на цей, на один на Аїді, один на рівномірці. Це в мене принт на рівномірці. Я його замовляла заради оцього е, письма. Ну, типу, тут як, якби лист написаний, да, якби почерк. От, в мене є одна штука, яка, в принципі, буде гарно виглядати на отакій, е, якби, ну, дивіться воно як. Типу, написане від руки, якби зошит якийсь, щоденник хтось вів або ще щось. Тут, е, якби нюанс в Алісени в чому? В них оцей принт, він майже без полів. Тобто, якщо його вишивати, у вас отак от, ну, сантиметри, ну, по сантиметру мінімум, воно у вас відіжметься. І у вас оцей гарний, наприклад, компас, який тут є, він у вас отак от скриється. Ну, от, от. Давайте отак от прикладу, наприклад, от, отак от він закриється і отак от він, наприклад, закриється. І від цього гарного компаса залишиться піндик. От. <laughs> Ну, якби... Чому тут нема полів? Я не знаю. Наприклад, той принт, що я купувала від е, е, Вірени, здається, да? Отой, ну, великий там, де пергамент. Там прекрасно, там поля такі нормальні. От, і тут, знову ж таки, ситуйовіна, кораблик, якщо, ну, якби натягати в якийсь, ну, хоча б мінімально його якось під паспорту, то він буде впиратися прямо під цей. От. Не знаю, не знаю. Я подумаю, що тут щось хочеться якийсь, ну, такий, щоб воно було З цим листом. З листом в мене є задумка дизайну, але там тоді треба буде його отак от обрізати. З цього, в принципі, ну що, закладинку якусь можна тоді зробити. З кораблем там, в принципі, є у мене ідея. Ну, коротше, я думаю. Але сам принт, дивіться, він дуже гарно, ну, якби сам зроблений і ну, якість друку дуже класна. Єдине, що ця рівномірочка, вона зараз засипеться. Я не знаю, як промаякувати виробнику, що було б непогано, якби вони робили поля. Хтось з дівчат замовляв е, друк, е, якби, ну, типу, домовлялися, щоб зробили друк з полями. Але там робили саме більше тканину. Мені б, в принципі, влаштувало, якби тканина була та сама, тільки е, розмір принта на ній був би трохи менше, щоб лишалося хоча б сантиметри по два полів, щоб його могло якось, ну, ну, якби він трошки був би менший, було б нормально. Бо в них дуже гарні в них є принти з цими, з, там, з квітами якимись, з мушлями, з листям. І знову ж таки проблема, що ці поля у нас закриваються і виходить якась не то, не то, коротше. Так, але принт я купила. Принт в мене буде, з принтом ми щось будемо робити. Покупочки, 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 подаруночки. От, поки що станом на е, середину січня воно в мене отаке. Е, якщо щось додасться, то ви зараз це побачите. Якщо не додасться, то це всі будуть мої покупки е, за грудень і за січень. Е, Дякую вам за увагу. До зустрічі в моїх наступних відео, в тому числі про наступні мої покупки.